Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den_Man. І сьогодні в цьому відео ми з вами відкриємо більше 100 мегаящиків за один відос. В цьому відео я все для вас підготував максимально комфортно. Тут не буде ні каплі води. Буде йти мегаящик за мегаящиком. Вирізав все, абсолютно відкриття магазину, вхід на аккаунт, залишив тільки самі відкриття боксів. Надіюсь, вам сподобається такий формат відео. Ну і також надіюсь, що ти поставиш лайк і підпишешся на цей канал, оскільки на подібні відеоролики йде дуже багато часу. Ну і також хочу подякувати всім своїм підписникам, хто допомагали з підготовкою цього відео, а саме скидували свої відкриття. Ну і все, більше вас не затримую, починаємо. До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди є під відео. Ну і зараз ще швиденько хочу озвучити нікнейми тих, хто скинули найбільше відкриттів. Це Ромчик, він скинув найбільше, це є Вова, Матвій і також Блед Титан, за що я вам всім дякую. Ну і все, вже будемо приходити до відкриттів. Як я бачу, вони у нас дуже везучі, тут пацани вже вибивають і бравлерів, і скіни. В принципі, я за весь час вроді вибив тільки одного бравлера, якщо я не помиляюся, це був епічний Хенк. Ну, знову ж таки, хто не дивився відкриття, рекомендую подивитися, у мене є цілий плейлист на каналі з відкриттями в Бравлі. Ну і загалом там багато цікавих відосиків, тому рекомендую зацінити. Ось, ну і ще, до речі, до слова скажу, заходіть в телеграм-канал, там справді є багато цікавої інфи. Так, горить, і нам випадає скінчик на Брока. Ага, це новий скінчик, до речі, цього скіна я ще ні разу не бачив, та й в принципі, щоб хтось його вибивав. Так що, ну, загалом цікаво. Ось. Ну, на рахунок телеграм-каналу, я там часто публікую, який відосик вийде, коли він вийде, чому, наприклад, відосик затримується і так далі. Коротше, багато цікавої інфи, яка вам, в принципі, може бути цікава, може допомогти, та й, в принципі, там багато цікавого контенту. То, повторюся, рекомендую зайти в телеграм-канал, ссылочка на нього завжди є під відео. Так, і знову світиться предмет, і це знову скінчик. Ну, в принципі, оцей скінчик, я знаю, оцей мій скінчик мені взагалі не подобається. Вони, по суті, всі не дуже красиві, але на Дінамайка цей просто такий уродливий, що я не знаю. Окей. До речі, як я бачу, пацани купляють і акції на мегаящики, що, в принципі, теж непогано. Ось. Ну, подивимося, наскільки пощастить ящика за гемчики. Ну, перший ящик, в принципі, мусор. Давайте подивимось, можливо, хоча б з другого щось нормальне випаде, і 6 предметів. Це вже краще. І як я замітив, переважно 6 предметів, один світиться. Так, я правий. А іменно третій світиться. Ну, тепер можна розчитувати на 6 предметів, так само, як і зі старих. Тобто якась система все-таки в суперселів є присутня. Ось і це прикольно. Це прикольно. Це я навіть можу сказати, знаєте, такий намек на старі бокси, можливо. Ось сюди випало, я не подивився, скільки предметів, вроді би 5, так? Зараз подивимося і порівняємо. Я не знаю, ну це просто жесть. Прикиньте, 100 мегаящиків за один відос. Насправді тут набагато більше буде. Тут, я навіть не знаю, ну скільки тут.
Ну, точно більше 120, мені здається, бо багато пацанів скидуть по 2-3 мегаящика, а тут цілих 80 відео від різних людей. І, до речі, це не скінчик, це Гейл. Ось. Ну, в принципі, прикольно. Другий персонаж, звісно, не світиться. Ну, загалом, я не знаю, випадіння прикольні. Я ще не купляв мегаящики за гемчики, можливо, куплю в останній день. Це такий спойлер на майбутнє відео, яке, скоріш всього, і вийде. Ось, в мене є 200 гемчиків, скоріш всього, буду купляти 5 мегаящиків. Ну, напишіть в коментарях, чи ви хочете таке бачити, чи ні. І напишіть, наскільки вам подобається дане відео. Я справді старався зробити його максимально цікавим для вас. І, до речі, ось у нас було 5 предметів, але двійка світиться, так що моя система не працює. Ну, в принципі, окей. Та й скінчик на була, до речі, відносно красивий, але все-таки, як то Бул Тор чи Тор Бул, якось такий називається, я віддаю набагато більшу перевагу. Цей скінчик мені найбільше зайшов з перекрасів на була. Ну і також, народ, до речі, можете написати в коментах, скільки предметів вам максимально випадало за відос. Не за відос, а як ви відкривали. Ось для мене це було максимально 18 предметів і, ну, не знаю, чи може бути більше, чи ні. Думаю, що, напевно, ні. 18 це прям максимально. Окей, ми отримали з вами пінчики, скінчик, ну, ось загалом непогано. Тобто, це вже непоганий мегаящик, бачите, багато предметів, правда, дуже мало ресурсів впадає, тобто, очків сили, золота. Це прям обідненько. Хотіло б, щоб випадало більше, ну і дуже рідко випадають кредити, що також обідно, але зато скіни сиплються, які, в принципі, не сильно то й потрібні. Ну, звісно, не знаю, ну комусь полюбе подобається, що йому скіни випадають, я би більше, як то віддавав перевагу, напевно, бравлерам. Це, мені здається, набагато крутіше. Ось також я бачу, що на деякі відео є спливання сповіщень, це я вже не блокував, там ще не блокував, не перекривав нічим, вроді би не критично. Ось. Ну і також, не знаю, народ, якщо маєте бажання, можете скинути мені ще відкриття, я як мінімум ще один відео зробити буду. Я нікого не заставляю, просто якщо відкриваєте, я думаю, що це не дуже важко записати. Ось, ну і скинути мені. Ну і ще повторюся для тих, хто не знає, якщо ви маєте YouTube канал і виставляєте на своєму, то ваші відкриття я вже не буду додавати до свого відео. Ось, ну, щоб було цікаво дивитися, ніяких плагіатів не було. Ось. У мене повністю авторський контент. Ну, хоча як, є, звісно, деякі відосики за мною грішок, але це не критично. Тобто я банально деколи беру ідеї в інших авторів. Ну, надіюся, що це не критично. Принаймні, як на мене, це не критично, тому що я ні не перезаливаю відос, ні нічого з нього переважно не беру, ніяких скринів і так далі. Повністю, як то роблю сам, десь не десь може співпадати озвучка чи, наприклад, сценарій. Ну, ось так. Якщо хтось не знав, то така темка є. Відосики кожен день чи навіть через день записувати відносно важко, бо ідеї закінчуються. Ось тому я дуже часто шукаю інтересні відосики на Ютубі і вже, ну, підставляю під себе, скажімо так. Ось, підлаштовую під себе, ось так, напевно, буде краще сказати.
Ну і, до речі, ну, я не знаю, мегаящики я так дивлюся, десь, я не знаю, в кожному третьому сидить скінчик або бравлер. Що, в принципі, непогано. Ну, але Supercell, мені здається, могли і більше постаратися, чесно кажучи, мегаящиками я трішки розчарований. Так, 6 предметів, 6 предметів. Ну, як я бачу, за шістерочки майже завжди світяться, але все одно є і шістерки, де не світяться. Та є і сімерки, де, в принципі, не світяться, тому таке. Так, ну, до речі, ці пінчики прям часто випадають, я не знаю, вже стільки мегаящиків, знаєте, відкриваєте, і майже завжди одні ті самі піни випадають. Таке відчуття, що, я не знаю, вони по другому колу випадають, чи що. Так, блінги, до речі, випали, вони капець рідко випадають. Ось, ну і ця іконочка на Дінамайка. Я не знаю, так прикольно подивитися на старі іконки, тобто ті, які я пам'ятаю. Наприклад, я пам'ятаю стару іконку на Макс, я пам'ятаю стару іконку на містера Пі, чи вона не мінялась, не пам'ятаю, ще якісь іконки на Пенні, звісно, не пам'ятаю. І, до речі, нас, як то випав, монарх Ріко. І що він, напевно, не випав, він його, певно, отримав, тому що відкрив десь мегаящик. Знову ж таки, звернув увагу. Так, добре, він поспішив і він вибиває скінчик на була, і ще один предмет світиться. Так. І це Лего? Ні, це ворон. Чекай, такий ворон, це білий ворон, скінчик. Я думав, що Лего. Я на повному серйозі думав, що це вже випав скінчик і ворон. Це був просто, я не знаю, один з самих везучих мегаящиків, но... На жаль, нам не підфартило. Ну, окей. До речі, ми вибиваємо з вами це... Ага, це ПМ, бо я думав, що це скінчик. Окей, ще один бравлер випав, в принципі, вже непогано. Ну, що я можу сказати? Загалом, я не знаю, так цікаво за цим наблюдати, серйозно, коли багато цих мегаящиків, ще коли ти не знаєш, що там буде випадати. Взагалі, я не знаю, мені такі відосики подобаються. Я взагалі рідко дивлюся, знаєте, там якісь відкриття на ютубі, а тако, як іменно сам сидиш, озвучуєш і ще знаєш, що твоя думка комусь цікава, дуже прикольно. Ось так, це скін, та? Чи ні? Це знову епік, до речі. Епіки випадають прям часто. Ну, це логічно, по суті, бо там тільки може випасти епіки, міфіки і леги, і епіки найчастіше. Але, ну, прям імба. Не знаю, я ще ні разу не бачив, щоб лего випадало, я би дуже хотів це побачити. Чесно. І знову 7 предметів. Ну, це прям круто. Так, ну то я вже хочу сказати, що це бравлер, так? Так, це міфічний грей. До речі, ось тільки сказав, що випадають епіки, випав міфік. І це скін? Чекайте. Та, це скін, чекайте. А пінчики ось ці, ота, іконки, а це все, а як так? А як так? Чекайте, а... Чекайте, це гіперзарядний скін чи ні? Щось не врубаю. Так, слухайте, народ, а ну хто дивиться відос і хто знає, що за тема. Ну скажіть, це є гіперзарядний скін чи ні? Бо я чесно не зрозумів. До речі, ось ці чорні полоски, які зараз появилися, я їх розмиваю. Типу, у мене там ще й продовжується екран, тому що, ну, телефон чуть вужчий, ніж 16:9 для Ютуба. Ось, ну а через ці чорні полоски я це не можу змінити, ну то есть як, я можу, але треба прям кожен відео бавитися, їх тут 80. Коротше кажучи, мені було впадло то робити. Ось, це означає, що людина скинула якусь програму для монтажа і його ще раз зберегла. Тобто там чи в CapCut, чи іншу програму, типу, виключила звук, як я розумію, і зберегла ось цими чорними рамками. Ну, шкода, ну але окей. В принципі, надіюсь, вам це не сильно мішає. До речі, можете писати в коментах, чи вам мішає. Бо мені здається, що з розмиттям краще. Ну, принаймні нема тих полосок.
Окей, 8 предметів, народ, 8 предметів. Ну, тут, я думаю, як мінімум один мусить світитися, просто обов'язково є бой. Так, до речі, два світяться підряд. Так, ну перший це скінчик, до речі, ну скінчик, ну такий прикольний, нехай буде. І скінчик на Ель Прімо. Ну, в принципі, теж непогано, ну 8 предметів все-таки. Дуже непогано. Окей, цей мегаящик, до речі, виглядає прям добре. Тобто і пінчики хороші випали, і скінчики непогані. Ну, загалом круто, окей. Поїхали далі. Так, 5 предметів. До речі, по тих чорних полосках видно, що це все скинула одна людина. Так, ну, ага, нічого світиться не буде. Ну, окей. Окей, до речі, народ, напишіть, хто які іконки пам'ятає. Ось я тільки зараз згадав іконку на Поко стару, іконку на Макс я пам'ятав. Які там ще були старі іконки на Пенні, само собою. Ну і не знаю, там просто. А, ну я на Ель Прімо я теж ще, якщо не помиляюся, застав. Так, добре, летимо далі. Новий мегаящик, знову 5 предметів. Ні, ну загалом відкриття мені подобається, тобто прям серйозно цікаво, я не знаю. Ну і серйозно лут, деколи випадає такий прям топовий. До речі, скінчик на Дінамайка вже капець давно не падав, і ось він. Ну і, звісно, пінчик. Ну, в принципі, як для 5 предметів з мегаящика непогано. Плюс за блінгів непогано насипаємо. Я зараз сиджу, і я для чого так дивлюся уважно цей відос? Для того, щоб зрозуміти, чи купляти мені мегаящики чи ні. І думаю, як ви додивитесь цей відос до кінця, ви теж зрозумієте, чи потрібно купляти ті акції там на 5 мегаящиків, на 10, можливо, хтось купить, до речі, на 20. Ось, і, до речі, нам випав Міко, міфічний бравлер, ще один. Ну, прям непогано. Але я не знаю, весь початок відосу знайшли епіки, зараз починаються міфіки. І знаєте, що я думаю? Правильно. Я надіюся, що далі будуть леги. Це би було дуже круто. Окей, так, 4 предмети. Нічого не світиться. Ну, ясненько, окей. Так, давай далі. Ну, загалом, я не знаю, це прям мусорний мегаящик, прям слабенько, не знаю. Якось більше. Не знаю, коли в 16 предметів випадає, це так круто, знаєте, зразу, ну так, прикольно якось, я не знаю. Ще так багато людей отримало цього новий гіперзарядний скінчик. Ось, ну а в мене його ще нема, бо я, в принципі, на БС часу сильно не маю. Ось. Ну і, до речі, вже є пару відосиків записаних наперед. Тому, надіюсь, не будуть виходити кожного дня. Ну, правда, вчора відос не вийшов, а мав вийти сьогоднішній відос, але я його не встиг озвучити. Плюс мені світло пропало, плюс я бавив з тими всякими павербанками. Попробую зараз запускати світло, коли немає інтернету. Не світло, а інтернет. Сам коли нема світла, точніше. Вибачаюся, що заговорююся. Просто озвучую і ще паралельно дивлюся на екран і так, знаєте, чуть збиваюся. Ну, окей. Так, поїхали далі. Ну, я знаю, якісь мусорні мегаящики. Де нормальні мегаящики? Ну, до речі, гіперзаряд подарунковий. 15 предметів. То, чого я чекав, це гіперзарядний скінчик. Так, я повністю правий. До речі, два світиться, а це вже цікаво. До речі, це вже справді цікаво. Монарх Ріко і скінчик на Ель Прімо. Ну і решта, це, я так розумію, пінчики будуть на нашого Ріко.
Так, все. Ага, це значки пішли. Окей, прикольненько. До речі, я не знаю, чи. А чекайте, так це будуть тільки самі значки, чи це ще випадуть спреї і іконки. І цікаво, до речі. До речі, дуже цікаво. Ага, іконка гравця випала, ну і ну, виглядає прям красиво, не знаю, виглядає класно. Окей, до речі, новий подаруночок появився на Ріко, ну то так, до слова. Окей, ну і поїхали далі. Так, далі він ще тут купив мегаящик за гемчики, це я знову ж таки вирізав. І три предмети. Це прям дуже обідно, коли ти купляєш як то мегаящик за гемчики, і навіть геми не випадають, тобто ніякої тобі компенсації. А ти використав 80 гемчиків, ну давай хоча б другий мегаящик, не підведи, пліз. Два гема, два гема, ну це позор. Це позор для Supercell, я не знаю. Як можна бути такими скупими, це капець. Окей, цікаво, що буде купляти, і ні, на цьому він вирішив все. Хватить з нього, два гемчика випало. Більше він просирати не хоче геми, окей. Так, ну цей мегаящик теж слабенький. Ну і, до речі, народ, повторюсь, дякую всім, хто скидували відосики, ось, дуже цікаво подивитися, та й я вже для себе можу зробити якусь от банальну статистику, що іменно і як часто випадає, то є там бравлери в середньому випадають там з кожного третього мегаящика, або скін, або бравлер. Ось, ну, а переважно скінчик. Ну, а бравлер, давайте так скажемо, раз зі шести приблизно. Ось так, поїхали далі. Три предмети з мегаящика, ну це взагалі ну, такий мусор. І ще ні один не світиться, only ресурс. Окей, летимо далі. Можливо, хоч тут йому пощастить. Так, чотири предмета і знову ні один не світиться. Це капець. То просто капець. Ну, окей. До речі, гіперзарядний скінчик він вже получив. Полетіли далі. Так, чотири предмети знову і. А, то одразу світиться, окей. І це, напевно. Так, це рок зірка Кольт. Таке відчуття, що на Кольта інші скінчики не випадають. Не знаю, я не пам'ятаю навіть, коли останній раз бачу, що випадає якийсь акула Кольт, наприклад, або корсар Кольт, якщо його можна вибити. Ну, коротше, якісь інші скіни переважно завжди рок зірка Кольт. Вибачаюся за такі різкі обривки озвучки, просто насморк капець як мішає, озвучувати нереально важко. Так, добре, поїхали далі. Три предмети. Знову нічого корисного. Не знаю, справа. Хоча, ну ні, 500 кредитів, це рахуйте супер рідкий бравлер. Нехай буде, нехай буде. Це не так вже й погано, окей. Так, ну і йому тут, правда, полетіло в славу, то есть в нікуди. То есть пацана фуловий аккаунт, що дуже навіть непогано, я рахую. Ну, а я Драко ще досі не получив, я не знаю, не хочу на нього кредити тратити, але, напевно, його прийдеться получати за кредит. Ну, в принципі, окей. Так, новий мегаящик, подивимося. Я не знаю, я дедалі більше розчаровуюся в мегаящик, я не знаю, чи купляти, чи не купляти. До речі, світиться предмет, і це скінчик на Френк. До речі, цей скінчик і я вибив в одному з попередніх відео, якщо не бачили, обов'язково подивіться. Ось. Ну і повторюся, народ, пишіть в коментах, чи хочете бачити подібні відео, чи ні. Залежить, до речі, все від цього активу. В мене на каналі, якщо не помиляюся, 90% відео з відкриттям набирають, тобто там є буквально одне чи два, які не набрали. Чесно кажучи, я не знаю чому, вони непогані, просто чомусь відосики не залетіли в рекомендації. Ну, в принципі, і окей. До речі, народ, тільки зараз я згадав, у нас на днях, не на днях, певно, навіть сьогодні зранку, точніше вже для вас вчора, ми добили на каналі 2500 підписчиків. За що я кожному з вас дуже дякую. Для мене це дуже важлива дата, дуже важливе число. Ось. Настільки важливо, що я чуть не забув. <laughs> Ні, ну якщо чесно, я тупо банально, можна сказати, запрацювався, і робота була, ключове слово було. Кому цікаво, через що, я не знаю, можливо, буду розказувати в телеграм-каналі, можливо, ні. Ну, в будь-якому випадку можете зайти туди. Так. Ну і, до речі, чомусь у того пацана вон інший гіперзарядний скін. Це взагалі як? Не розумію, як це працює, чи він один вже получив, чи що. Ну окей, летимо, в принципі, далі. Тут у нас знову мусорний мегаящик. Ну, випадає 9 гемчиків, ну але ну, це таке. Окей, знову три предмета. Це, я не знаю, це якийсь бред. Це якийсь сраний бред. Окей. Полетіли далі. Я знаю, чесно кажучи, навіть мені вже почали надоїдати, то есть мегаящики всі слабенькі. Не знаю, я як дивлюсь, тако, знаєте, один-два цікаво, а якщо їх багато, то вже починає нервувати. До речі, знову, це я не знаю, чи це гіперзарядний скін, чи це не гіперзарядний скін. Незрозуміло, справді незрозуміло. Я зразу після цього відео зайду в БС, сам подивлюся. Ну, а ще краще напишіть в коментах. До речі, зараз коментарі дуже корисні. Тобто, серйозно, я як вже питаюсь щось в відосіку, то людина справді напише і, знаєте, вже набагато легше. Тобто не сам запарюєшся. І деколи вже навіть забув, що питався, тобто звуч відос і на то забив. І серйозно, дуже класно, коли потім пацан пише, і я такий: точно, я питався, от, прям дякую, серйозно. Мені пацан, наприклад, пояснив, чому ранги поміняли на левели, тобто тепер не 25 ранг, а 25 левел. Ось, поміняли через те, що там якась рангова ліга появилася, щось таке, чи рангові бої ось ці. Ну, коротше, я цього не знав і справді було корисно. Реально. Я знаю, я зараз почну на канал знімати більше таких відео, знаєте, типу, про цікаву інфу і так далі. До речі, народ, хто записує мені відосики, пліз, не робіть скріни, робіть скріни, коли реально потрібно, бо там в кінці, як вже відкрили мегаящик. Тому що коли ви отак робите, воно, чесно кажучи, дуже мішає. І я це бачив при монтажі і, чесно кажучи, бісило. Ось, ну більше він, я здивований, що він далі скрінів не робив, тут два предмети ще світилися. Ось, ну але він далі вже не скрінив. До речі, випав рікошет, скінчик на Ріку Рікошет. Ось цей скінчик мені дуже подобався, тому що я грав якраз як він вийшов. Я почав грати якраз як він вийшов, я його отримав в подарунок. Ну, а аккаунт я, на жаль, просрав. І, чесно кажучи, цей скінчик мені дуже подобається. Ну, а отримати я його до того ніяк не міг. Ну, а зараз, скоріше всього, куплю перекрас, хоча скінчик на Ріку у мене є, тому далеко не факт.
Ну і знову ось, прошу дуже, то есть ми лутанули мегаящик, з якого нічого гідного не випало. Так, 6 предметів, по суті, має один світитися, так? Так, один світиться. Окей, це скінчик на Шелі, я так розумію, так? І так, ну, до речі, взагалі інші скіни не випадають, я не знаю. Скоріше всього, вони підняли чуть шанси на такі скіни, типа, знаєте, все-таки ретро бравл у нас, по суті, зараз, ну, в теорії, то есть. Мегаящики їх ж удаляли, значить це ретро бравл. Ось і тому вони просувають ось ці, типу, олдові скіни, типу перекраси або, типу, нові скіни про Дикий Захід. Якщо я не помиляюсь. Ну, окей, так, до речі, 7 гемчиків, до речі, 1000 очків всього, це непогано. Це справді непогано. До речі, зараз буду дивитися більше на мусорні мегаящики, де нічого не випадають. Ну і ось, тут навіть ресурсів не випало, то есть. Я думав, що можливо нам тоді ресурси насипають, але та яке? Ось зараз, ну типу, що це таке, алло? Я не знаю, реально, зараз дивлюся, є такі мусорні мегаящики, мене вже бомбити починає, чесно. Я, можливо, навіть запишу відос. Ні, я точно зроблю отдельний відос по мегаящиках. Я робив відос по боксах, але зараз лут це просто рідкісний мусор, я вже точно не буду купляти акцію за 200 гемчиків. Ну це 200 гемів нікуди. До речі, гіперзарядний скінчик випав. Ось. Ну я би теж заскрінив, чесно кажучи. Отут повністю оправданий скрін, серйозно. Я би так само заскрінив 16 предметів, імба. Так, зараз у нас випаде Монарх Рік. Давай, відкривай. І так, і 12 предметів, це там пінчики, так, будуть. Тож зараз якраз подивимось, чи будуть йому випадати спреї чи пінчики, що там має випадати. Так, і йому випадають пінчики. Ну, точніше, ще випало. А, чекайте, будуть. Та, пінчики випадають, окей. Окей, ну в принципі, ось такі мегаящики непогані. Ось такі 500 гемів, рахуйте, випало гіперзарядний скінчик. Ну і, до речі, якщо так говорити, то по суті, ну можна мегаящик купляти, якщо тобі там не вистачає одного-двох. То якщо отримати скінчик за 500 гемчик, так можна. Ну а просто ось просирати геми на мегаящики не рекомендую, серйозно. І тут я би рекомендував прислухатися до моєї думки. Ось, тому що, ну, справді, я думаю, вам це не потрібно. Окей, так, ну і ще подарунковий мегаящик, точніше той, який він назбирав. До речі, не знаю, чому воно пише подарунок, якщо ми, по суті, збираємо на 12 жетончиків на цей мегаящик. Ну, то в такому випадку, чому воно пише, що це подарунок, я чесно не розумію. До речі, можете писати в коментах свої здогадки. До речі, 10 гемчиків. На даний момент це рекорд, хоча максимально це мінімум 12, я знаю. А ось чи можна вибити більше, я не знаю. Ну, але це вже, напевно, краще, ніж 2 гемчика, так? Ну, будемо говорити іменно так. Добре, два предмета. Єбой, але круто. Ого, до речі, як я вже і казав, не знаю, чи може бути менше трьох предметів, типу. Якщо може, чи комусь таке вдалося, то напишіть, будь ласка, про це в коментах. Ну, а ми тим часом вибиваємо скінчик на Була. До речі, вже я не знаю, який раз за відос він випадає. Не знаю, чому тільки цей скінчик випадає. Той, як я казав, Торбул, чи як він це називає, він взагалі не випадає нікому, я не знаю чому. Завжди попадається цей перекрас. Ну, в принципі, окей. Ну і до речі, а мегаящик у нас непоганий, тільки там топові пінчики. Ось. Так, до речі, 4 предмета, тут теж нічого. Я не знаю просто, що мені озвучити, чесно кажучи. Я стараюся, але мені реально нема що озвучувати, по суті.
І тому в багатьох моментах я так чуть мовчу, чуть, знаєте, повторяюся, знаєте, саме говорю, тому що тупо нема що озвучувати. Ніякого екшена. О, 7 предметів. Тут, значить, щось буде світитися, я майже впевнений в цьому. Окей, 6 гемчиків, 112 блінків, 42 монетки. І так, четвірочка світиться, окей, 10 очків сили, добре. Два предмети світяться, окей. Це у нас скінчик на Брока, до речі. Йой, цікаво, як він називається. Тут на англійській я і так не зачитаю правильно. І, до речі, це скінчик. А, чекай, це Перл, це Перл, це скінчик Епік. Ну, ось такі мегаящики не прикольні, але ви дивіться, скільки невезучих було. Тому, знову ж таки, я не знаю, чи купляти ту акцію чи ні. Мені здається, що було би прикольно, але, скоріш всього, я її не буду купляти. Окей, ну і так, давайте наступний мегаящик. Стоять два предмети, ні, три. Я вже думав, що два предмети випав. Окей. Так, далі, їдемо далі. Ну ось, за що я казав, мусорні мегаящики. Так. Ну, тут 5 предметів, по суті. По суті, якщо рахувати ще очки сили, ну таке, знову ж таки, погано, погано. Ага, це пацан вже купляв акцію, ясненько. І, до речі, получив гіперзарядний скінчик. Знову ж таки, тому що купляв мегаящики за гемчики. Ну, ось це прикольно виглядає теж. Як випадають ці всі пінчики, класно, класно. Знову 6 гемчиків і 6 предметів, якщо не помиляюся, було, і двічка світиться. Окей. Ну, хоча б так. І це скінчик. Це скінчик на Ріку. Ну, знову ж таки. Не знаю, чи він рахується гіперзарядним чи ні, але взагалі, якщо так, то прикольно. Коротше, пацани, я зразу ще хочу вибачитися за озвучку даного відео. По-перше, важко щось озвучувати, коли нема сильно що озвучувати. По-друге, мене не насморк знову мені забило, я вже з цим нічого не зроблю. По-третє, я озвучую вже, не знаю, годину третю, мене тупо, я не знаю, нема бажання озвучувати, мотивації нема озвучувати. Ось, ну і ну, просто нема мотивації, не знаю, що ще казати. Тому у мене так сильно міняються емоції, міняється озвучка, міняється голос озвучки, тому що зараз в мене вже десь по 12. Ось, у мене там брат, сестра лягли, коротше, не хочу їх побудити і так далі. Ось, ну і з першої ночі в мене має пропасти світло, тому стараюся озвучувати чуть швидше. Ось, ну і далі пише подарунок. Чому подарунок, якщо ми це збираємо за 12 жетончиків? Оце мене прям біс, я не знаю. Це ж не є тобі ні президент, не президент, не презент на англійський, типу, я перекладаю. Чому подарунок? Чому? Чому? Поясніть мені хтось тут. Так, 6 предметів, окей. 6 предметів, 4 світиться, окей. Я вже просто з кожного ящика надіюся, що буде світитися, щоб було що озвучувати. І вибачаюсь, що знову ж таки міняється чуть озвучка, я тільки що позіхав, озвучував, сорян. Сорянчик. Я дуже зараз пізно лягаю, кому цікаво, я лягаю 4-5 ночі і стаю в середньому 10-11 дня, типу, прям мало сплю. Так, ось предмети, ну і плюс до всього ще спортом займаюся, тому мені ще більше важко, коротше кажучи. Ось, до речі, це вже все, пішли ці от відосики від Ромчика, якщо не помиляюся, за що йому дуже дякую. Ось скинув його відосики на кінець, тому що він там скинув відос більше 7 хвилин за раз, ну і у нього ще були там одинарні відосики, тобто там, не знаю, по 30, по 20 секунд.
За що йому ще раз дуже дякую, він завжди мені скидає відкриття. Він, коротше кажучи, красавчик просто. Так, і знову Рок-зірка Кольт. Прошу дуже. Зараз майже, як то підряд випали два скіна на Рок-зірка Кольт. Ну, але в цьому відео, як то цей скін вже не так часто випадає, з мегаящиків, то в першій частині прям жорстко насипало їх. Так, окей. Ну, нічого такого сильного знову ж таки не випало. Ну, полетіли. А, оце вже все, це вже точно ті от мегаящик від Ромчика. Подивимося, наскільки пацан везучий, бо наскільки я бачив, прям непогано йому щастить. Окей, ну, перший бокс пустий. Добре, наступний бокс 6 предметів. Я так розумію, одиничка буде світитися. Добре, все. І це знову Рок Зірка Кольт. Я розумію, що це саме дешевий скін, ну come on, він випадає на постоянній основі просто. Ну, хоча тут багато факторів, звісно, є Кольт легкий персонаж в плані розблокування, плюс скін дешманський, та й... В принципі, чом би і ні, типа. Ну. Окей. Так, добре, далі. У нас 7 предметів, до речі, 7 предметів з ящик це вже непогано, можливо, будуть два світитися. Шикарно, не світиться ні один. Класно, класно, що сказати. Я так хочу вибити ще деякі пінчики, там, типу, Big Box, Mega Box, звичайний бокс, ось ці, як то, значки, типу, 1, 2, 3, 4, 5 предметів. Багато є прикольні пінчики. До речі, у нас два предмети, по-моєму, було. І це позолочений Барлі. Окей, окей. А ні, більше. Я просто не звернув увагу. Окей. Так, дивимося далі. 4 предмета і ні, а ні, світиться, світиться. І звідти випадає, я вже хотів сказати бравлер, але це скінчик на Джесі. Цей скін теж зараз дуже часто чомусь випадає на літню Джесі. Ну, в принципі, він красивий, тут немає що сильно сказати. Окей, 5 предметів, я так розумію, нічого не буде світитися. Правильно, правильно. Добре, бачите, я вже навчився. <laughs> За 26 хвилин відоса я навчився. І, до речі, відосик полегенько підходить до кінця. Ну, але я ще не закінчу, я ще поки озвучу. Так, і тут нічого не світиться, мусорний мегаящик. Окей, окей. Далі. Новий мегаящик. 5 предметів. На цьому моменті можна було плакати, але він світиться. Окей. І це не скінчик, це Нані. Це Нані. І завжди, як я хочу сказати, що це бравлер, це скін. Як я хочу сказати, що це скін, це бравлер. Це дуже круто працює, що я можу сказати. Окей, так. Добре, погнали до наступного мегаящика. Так, що у нас тут по предметах? 5 предметів. Ну, в принципі, таке собі. І ні один не світиться. Дуже класний бокс, більше тут немає чого сказати. Добре, погнали наступний боксик. Можливо, звідси хоч щось нормальне випаде. Ну, знову ж таки, йой, йому взагалі не щастить. Він відкрив близько 8 мегаящиків за один відос. І взагалі нічого, 7 предметів. Ну, please, ну давай хоч добре, хоча б тут світиться. Окей. Ну і це скінчик на Френка, і, до речі, два предмети світяться. Окей, другий, це буде у нас. Ну, в принципі, хто би сумнівався, скінчик на Була. А, до речі, це інший перекрас.
Окей. Добре, летимо далі. І цей мегаящик, і звідси випадає. До речі, багато блінгів прямо насипало, капець. Ну, правда, нічого не світиться. Ну і все, народ, на цьому я буду закінчувати дане відео. Тут ще кілька мегаящиків відкриються, ось, ну але мені потрібно закінчувати. Якщо вам сподобався даний відео, то пропоную на нього поставити лайк, а також підписатись на цей канал. Також напишіть комент, якщо ви хочете бачити більше подібних відео. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До завтра.